Доброго ранку та гарного літнього всім дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику третього та четвертого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні третє червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це знак стихії вогню. Та ще й до всього йде час спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не плануємо. Поливи не дають користі, підживлення можуть зашкодити листочкам та корінцям рослин. Але якщо є необхідність в поливах, то поливайте. Завтра, четвертого червня, повний місяць у знаці Стрілець. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливи в цей час не дають користі, але знову ж таки, якщо необхідність в цьому є, поливайте. А от підживлення шкодять рослинам, будьте уважні. Обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників у відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами, ще не сильно високі температури. В теплицях і укриттях краще проводити оприскування біопрепаратами та настоями трав. І не забувайте про кімнатні рослини. четвертого червня гарний час для заготівлі ягід, трав на зиму. Сушіть, заморожуйте, консервуйте. В стрільці виходять дуже смачні та якісні заготівлі. Нагадаємо, що повний місяць або повня, тобто четвертого червня якраз цей період дуже складний, і третього сьогодні цей період, багато хто вже відчуває на себе, на собі це. Так от, повня – це період стресу, це перехід від накопичення сил до їх реалізації. У цей складний час відбувається перехід від розширення до стискання організму. Тому будьте так ласкаві, налаштуйтеся на спокій і врівноваженість, і відкладіть справи, що вимагають нервових витрат, і відпочивайте. Але можете в стані миру та гармонії з навколишнім світом зайнятися переробкою врожаю ягід та зелені на зиму. Якраз вони вже дозрівають і готові для того, щоб їх підготували до зимових днів. Отакий сьогодні в нас щоденник. Гарного вам дня, гарного часу, спокійного часу у ці складні дні повного місяця. На все добре, бувайте здорові і до нових зустрічей сьогодні ж увечері. Пока-пока.